Колянчик, всім привіт.
Добрий ранок.
Що ти, даєш можливість спорожнитися, так що, друзяки, Таранчук.
Легше буде.
Що?
Кажу, легше буде.
Легше буде, да. Сьогодні важити не буде, нема коли. Так що остання свинка з тої клітки. Сьогодні будемо тестувати нову горілку. Купили в дівчинки Юлі з Харкова. Якщо сподобається, дамо відгук і дамо координати. Так що зараз видвигаємося на забойний відділ. Ріжемо ми, ріжемо ми шию, не колемо, параліка з колюнчиком двох не використовуємо. Це колянчик сам, то він використовує. Так що сьогодні помощників у нас нема. Ми поки вдвох. Так що зараз поки на паузі. Все, вже на базу прийшли. Глушитель у нас стоїть у нас. І ножик. Ай, ну це таке, таке життя. Не дуже люблю я цей процес, але треба. Що, Колька, як?
Та не знаю.
Легенька, а?
Легенько.
Легенька капець.
Будемо пробувати.
Один плюс, що тут можна просто окремо заказати головку. Поняв, воно знімається. Якщо прогорить, воно, да, все, болтик, да.
А, воно ось метальна шестерня.
І можна замовити іншу. Так що подивимося, як вона себе покаже. Так що свинку ми вже коцнули. І будемо зараз працювати далі. Хто куди, а ми до зайців. Є з краном, є без крану.
Так ти з краном піде.
Ну, я люблю з краном, але в кран, з краном, тут же ж поняв, тиск создається. Якщо ти там відкриваєш на всю, а тут регулюєш, то виходить тиск у шланги, поняв?
Ти создається шланг.
А так ти, в тебе не, ну як, він і так є, як ти смалиш, але ти його регулюєш, поняв, балоном. І в тебе тільки на вихлоп іде. А так в тебе виходить на самі шланги. Ну, там можна...
Аби шланга не лопнула.
Да. Ну, ми шлангу от, от завжди ж з тобою направляємо балон на противоположну сторону. Якщо шланг злітає чи там лопається, щоб шланга откинуло кастрюля, то ще знайдемо, не знаю, де тут хазяйки подівали.
А де?
Так що півники кукарекають, свиночка лежить. Ну, курочки Лесі Петрівни, в неї поповнення вже. Так що все чинчинарем. Так, кастрюльку знайшли, зараз водички теплої принесемо і будемо смалити. Так що, друзі, хазяйство Лесі Петрівни. Вже друга доба нам пішла.
Тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіпочки. Тіпи-тіпи-тіпи-тіпочки, так? Ну що ми маємо? Ми маємо сто з лишнім штучок. І сьогодні Леся Петрівна вже закладає перепелятка. Отримали яєчка і закладається. Поки ми ще з Колькою тут займаємося свинкою, то Леся Петрівна вже займається хобі своїм. Любить вона маленьких курчат, таких разнокольорових. Бо купити то одне, можна і купити, але ж <laughs> все одно, коли ти чекаєш, закладаєш, то зовсім інше. Так що таке цікаве, різнокольорове курчатко. Да? Бульки. Комбікорм використовуємо свій, бройлерячий, гроверний, не стартовий. Перебуваємо на Д К У. Тут у нас два коврика підключених, ось один труба підходить. І ось друга труба підходить, провод. І дві лампочки, щоб було тепленько. От. І трошки відгородили тако. От. А потім розгородимо. А потім заберемо цю перегородку, як вони вже підростуть. І все. Так що квартира вже працює Лесі Петрівни. Трохи часу обмаль. Сьогодні плануємо їхати на Київ, забирати Льошкину машину. Ремонт там видався серйозний. Міняли коробку автомат. Ех. Ну, але таке. Зробили. Рухаємося далі. Завтра у нас субота. Приєднуйтеся до нас в прямий ефір двадцять нуль нуль. Поспілкуємося, проведемо лотерейку якусь. Так що якось так. Так що погнали далі. Що, пускай, Калюха, горілку. Подивимося, що воно, да? Опс. З крантичком, все. Так що, Юлька, тестуємо твою горілку. Без крантика, каже, з тисяча сімсот там щось з лишнім, з крантиком тисяча дев'ятсот з лишнім. Я просто не пам'ятаю, бо я на ложку замовляв там із, разом із цим. Правда, я написав у Тіктоці, вона мені передзвонила, я замовив. Кажу, нам безплатно не треба, якщо буде херня, так і скажемо. Вона каже, кажіть, що хочете. Ну, каже, якщо класно, то номер телефона ваш і оставимо. Сидить з дитиною вдома і займається продажею там горілок. Робить. Так що процес пішов. Бляха, вже ваше.
Так що процес пішов. Оцінити поки нічого не можемо, тільки можемо сказати, що легенька на руку, прекрасна. Ну, а там буде видно. Моторесурс не знаємо, який буде, але одностінчата довше буде ходити стопудов, чим турбогорілка. Турбогорілка класна, ну, ну, хотілося, щоб довше працювала. Так що калюха смала, ну а я погнав далі. Ну, легенька, капець легенька. Так що, друзі, життя триває. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну. Наші свинки на місці, ніде не ділися. Хто там переживає, свинота росте. Так що зарізали вже свинку ми останню з тої клітки і будемо переходити вже на дальню клітку помаленьку. От. Хтось там казав, бідні поросята, то не лізь на нього. Та бідні поросята одне на одному сидять. Ну, при відгодівлі, в принципі, на одне порося, там з розрахунку там метр тридцять, півтора метра квадратних е- при таких умовах це достатньо. От, поросята вже такі за сто двадцять кілограм, доволі непогані. О, я думаю, десь так, ну більші, менші. От, саме головне, щоб було в клітці сухо і чисто, а не щоб було попід руки гною, тільки очі світилися. І свиней задача яка на відгодівлі? Поїсти і поспати. Так що так і працюємо. Ну, менших більше місця, менші трохи більше граються. Тут більша клітка. Тут, не знаю, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут у нас восьмеро поросят. Звісно, така клітка на вісім поросят, наче й завелика трохи. Ну, але ми, може, зробимо потім рокіровочку, і у нас там менші поросята підростають, то ті підростуть, там клітка освободиться, то ми переженемо. А в таких випадках, як тут, ми вже будемо скоро розріджувати, і їх стане менше, або коли в нас стає там більша плотність, у нас є, ось, наприклад, клітка, можна було б перегнати. Але вони, в принципі, себе поки відчувають непогано. Тобто ця клітка в нас вже пуста, потім теж рокірнемо, маленьких у нас поки нема. Тут у нас теж тройко поросят. Ну, а тут Також будемо вже по принципу прорідження. Ось цього кабана заберемо вже скоро. Один ось, другий, третій. Ну тут менші. Ну і отак будемо отсюди трохи будемо дивитися. Тут трохи сальніші. От, це від каштанки. От, а ті у нас е, ну, більш будуть м'ясніші. Так що так працюємо. Так що свинарство ніхто не відміняв. По зерну хотів би подякувати Андрію. Так що Андрюхі з Богдановки великий привіт. Позивний у нього Шумахер. Дякую тобі за підтримку. Надибав зерна в селі. Загрузився, мішки знайшов, все організував, привіз додому. Просто красавчик. Так що дякую. Отак е, допомагають мені хлопці. І з Андрієм ми познайомилися. Це була перша поїздка у нас на Донбас. Він був водієм, який показував дорогу, їхав попереду, а ми за ним. Скажений. Так що, Андрюха, тобі привіт, привіт з Березані. Так що отак, працюємо. Свинарство отак. Все чинчинарем. Так що не переживайте, що мало місця один на одному. Скоро вже відсюди заберуться пару поросят і буде місця більше, або переженемо в іншу клітку. Ну, вони, в принципі, що, поїв да й лягає спати. Все нормально. Рижики наші теж сплють ось. От. Отак ми зробили приниження. Так що в сараї, якщо більші і менші поросята, для того, щоб меншим було тепліше, то робимо такі будочки, потім просто знімаємо. Є такі кращенькі, є хуженькі, але що Бог дав, то все в торбу. Так, ну а тут вже більшенькі такі поросятка. Да? Вже можна досточку забирати. Ну, сюди солому теж накидали, було також приниження. Тут у нас троє, четверо, п'ятеро, шестеро, семеро, восьмеро, дев'ятеро, десять поросят. Так що так, працюємо. От. Ну і питав підписник, чи ще голуби є? Є. На місці. Ми їх, молодіж вилуплюється. Тоді забрав у нас дядько, той, що займається голубами, через Максимового тестя. От. Ну, а це у нас знову ось парочка молодих. От, і старі, ті, що й були у нас. От, самі-самі перші. Так вони у нас і залишилися. А це молодіж. Да? От такі ось от молодятка. Так що все нормально. І Ліза воно. Ліза! Ліза! Хазяєчка, що ти? Хазяйнуєш, да? Ну, Ліза контролює ситуацію.
Ну, а тут процес іде. Ну що?
А?
Ну що, легенька на руку, да?
Легенько, <laughs> непривично.
Ле. Непривично? Ну а як горить взагалі?
Краще, ніж та.
Краще, чим
Ну і як ота, вона однакова.
з турбогорілкою, наче по цьому. Ну, просто по розходу може бути чуть більший газ, е, а форсунки одинакові.
Да, да. Форсунка добра.
Що на цьому, що на тому. Ну, я так зрозумів, що виготовляє їх один той самий майстер, чи зав'язаний він з тим самим майстром, який робить турбогорілки. Е, В турбогорілки проблема в чому? Проблема в тому, що отут у ці воздушні рубашки, ось вона, вона, чуєш, тарабан. А це сказали, що треба ревізію ставити, тож їх удосконалили, роблять ревізію, періодично зсипати цю штучку. І тоді буде все нормально. Ну, типу, що не буде попадати, і воно коли забивається форсунка, сразу дує і виходить от така воно какашка, не видно. Гулі. Гулі, ну і плюс лопається. Ну, а Коля робить воно тин-тин-тин. Отак, пішов. Сандали дирочки і смали далі. Так що далі буде у нас свіжина таранчук. Ось така у нас свинота. Дякуючи Богу, дякуючи хлопцям, маємо можливість займатися цим. Так що такий у нас процес. Хотіли взяти на ремонт, але я думаю, нема сенсу її ремонтувати. Вона подута, це повністю треба голову всю міняти, остається тільки трубки. Я не знаю, чи є сенс людей напрягати. Так що будемо смалити. Колі ще вона одна є, ця нормальна, може просто треба буде реально врізати, когось знайти, щоб врізали ревізію, щоб струшувати ту фігню. Так що на цьому поки все. Працюємо далі. Далі буде.